О, матка боска.
Добрий день.
Лягайте на спину. На спину, на спину. Лягайте, розведіть руки. Долонями догори. Долонями догори. Так. І зосередьтесь на своїй шкірі. Так, так, на скоже, на всій шкірі. Так робив Шопен. Він лягав під фортепіано мати і слухав, слухав, слухався у вібрації. Музика. Музика – це насамперед фізичний досвід. І нехай скупі слухають лише вухами, а ви, ви, і ви, і ви маєте слухати цілим тілом.
О, слухайте, а це дивовижна техніка.
Достатньо техніки ніколи не буває, навіть коли є дивовижна техніка, все одно, все одно її замало. Ну, то, прошу пана, зараз ваша черга. Що?
Лягай.
А, не думаю, що ви того годні. Co będziecie грати?
А, а. Прощальний вальс.
І вже прощальний, так? Ну-ну, прошу, прошу. І...